Псалом 47. Пісня. Псалом для синів Корея, другого дня в тижні. Великий Господь і вельми прославлений у місті нашого Бога на Його святій горі, добре вкоренився на радість усій землі. Гори Сіонські, північні схили, місто великого царя. У його палацах Бог дає себе знати, коли заступається за нього. Бо ось царі зібралися, зійшлися разом, та, побачивши це, вони були вражені, збентежилися і похитнулися. Там їх охопив трепет, наче біль тієї, яка народжує. Буревієм ти знищиш тарсійські кораблі. Те, що ми почули, саме те й побачили у місті Господа сил, у місті нашого Бога. Бог заснував його навіки. Боже, ми осягнули Твоє милосердя посеред Твого храму. Як Твоє ім'я, о Боже, так само і слава Твоя до краю землі. Твоя правиця повна праведності. Нехай веселиться гора Сіон, хай радіють юдейські дочки задля Твоїх судів, о Господи. Оточіть Сіон, обступіть його, розповідайте на його вежах. Зверніть ваші серця на його велич, зверніть увагу на його палаци, щоби розповісти наступним поколінням. Адже Він – Бог, наш Бог повік і на віки віків. Він буде опікуватися нами навіки.
Дії святих апостолів, розділ 19. І сталося, як Аполлос був у Коринті, Павло, пройшовши внутрішні території, прибув до Ефеса і, знайшовши деяких учнів, запитав їх: «Коли ви увірували, чи отримали ви Духа Святого?» Вони відповіли йому: «Та ми й не чули, що є Дух Святий». А він їм сказав: «То в що ж ви хрестилися?» Вони відповіли: «В хрещення Івана». Тож Павло промовив: «Іван хрестив хрещенням на покаяння, кажучи людям, щоби повірили в того, хто йде за ним, тобто в Ісуса Христа». Почувши, вони охрестилися в ім'я Господа Ісуса. А коли Павло поклав на них руки, зійшов на них Дух Святий, і вони почали говорити мовами і пророкували. А було їх усіх чоловік з 12. Увійшовши до синагоги, він рішуче 3 місяці переконував і говорив про Царство Боже. А коли деякі опиралися і не вірили, злословлячи Господню дорогу на очах у безлічі народу, він відступив від них, відокремив учнів і викладав щодня в школі одного Тирана. Це було впродовж 2 років, тож усі, які жили в Азії, почули Господнє слово, юдеї і греки.
Бог чинив надзвичайні чудеса руками Павла, так що на хворих клали хусточки й пояси з його тіла, і вони оздоровлялися від недуг, а злі духи виходили. Деякі з мандруючих юдейських заклиначів почали закликати ім'я Господа Ісуса на тих, хто мав злих духів, кажучи: «Заклинаємо вас Ісусом, якого проповідує Павло». То були семеро синів одного юдейського первосвященника Скеви, вони це робили. А злий дух у відповідь сказав їм: «Ісуса я знаю, і Павла знаю, а ви хто такі?» І накинувся на них чоловік, в якому був злий дух, і, перемігши обох, подужав їх, так що втекли з того дому нагі та побиті. Це стало відомо всім юдеям і грекам, які жили в Ефесі. І страх напав на них усіх, і величалося ім'я Господа Ісуса. Чимало хто з тих, які повірили, приходили, визнаючи й розповідаючи про свої вчинки. А багато ворожбитів, зібравши книги, спалили в усіх на очах. І підрахували їхню ціну та знайшли, що це 50 тисяч срібняків. Отак, завдяки Господній силі, слово зростало і міцніло. А як це завершилося, Павло в дусі задумав, пройшовши через Македонію і Ахаю, попрямувати до Єрусалима, говорячи: «Як побуваю там, то потрібно мені й Рим побачити». Пославши до Македонії двох із тих, які прислуговували йому, Тимофія і Ераста, сам затримався на якийсь час в Азії. Того часу зчинився чималий заколот щодо Господньої дороги, бо один золотар на ім'я Дмитро, який виготовляв маленькі срібні храми Артеміди, давав ремісникам чималий заробіток. Зібравши їх та інших, які цим займалися, він сказав: «Мужі, ви знаєте, що наш прибуток від цієї роботи, і бачите й чуєте, що не тільки в Ефесі, а майже по всій Азії цей Павло переконав і відвернув багатьох людей, говорячи, начебто те, що зроблено руками, то не боги. Є небезпека, що не тільки наше ремесло прийде в занепад, але й храм великої богині Артеміди вважатимуть за ніщо, і буде знищена велич тієї, якій поклоняється вся Азія та цілий світ». Почувши це й переповнившись гнівом, вони кричали, вигукуючи: «Велика Артеміда Ефеська!» Тож у місті зчинилася колотнеча. Схопивши Гая та Аристарха, македонців, супутників Павла, усі як один кинулися до амфітеатру. Коли ж Павло хотів вийти до натовпу, то учні не дозволяли йому. Дехто з азійських начальників, які були його приятелями, послали до нього і благали, щоб не йшов він до амфітеатру. Отож кожний кричав щось своє. Збори були бурхливі, та багато хто не знав, чому зібралися. З юрби висунули Олександра, якого запропонували юдеї. Олександр, зробивши знак рукою, хотів дати пояснення юрбі.
Та, довідавшись, що він юдей, усі зо 2 години вигукували в один голос: «Велика Артеміда Ефеська!» А міський писар, заспокоївши юрбу, сказав: «Мужі ефеські, чи є якась людина, яка не знає, що місто Ефес шанує велику Артеміду та її образ, що впав з неба? Отже, оскільки це незаперечне, треба вам вгамуватися і не робити нічого необачного. А ви привели цих людей, які ані храму не обікрали, ані богині нашої не зневажають. Тому, коли Дмитро й ті ремісники, які з ним, мають до когось справу, то є судді та проконсули, хай позивають один одного. А як чогось іншого домагаєтеся, то нехай вирішиться це на законних зборах, оскільки нам загрожує небезпека бути за сьогоднішнє звинуваченими в заколоті. І немає жодної причини, котрою зможемо виправдати цей безпорядок». Сказавши це, він розпустив збори.
Книга Левит, розділ 4. І Господь промовив до Мойсея, кажучи: Промов до ізраїльських синів, кажучи: коли якась душа ненавмисно згрішить перед Господом в якійсь із тих речей, що Господь наказав, що їх не слід чинити, і скоїть якусь одну з них, то якщо це згрішить помазаний первосвященник, призвівши до гріха народ, нехай він принесе за свій гріх, яким згрішив, безвадне теля з великої худоби в жертву за свій гріх Господу. Нехай він приведе теля до входу в намет свідчення перед Господом, покладе свою руку на голову теляти перед Господом, і нехай заріже те теля перед Господом. І помазаний та посвячений священник, взявши крові теляти, внесе її в намет свідчення. Священник вмочить палець у кров і 7 разів покропить кров'ю перед Господом навпроти святої завіси. Відтак священник нанесе крові теляти на роги жертовника кадильної суміші, що перед Господом у наметі свідчення. Усю ж кров теляти виллє до підніжжя жертовника всепалень, що при вході в намет свідчення. І нехай весь жир теляти жертви за гріх він відділить від нього, жир, який покриває нутрощі, і весь жир, що на нутрощах, обидві нирки й жир, що на них над стегнами, і сальник, що над печінкою, нехай відділить його разом із нирками, як відділяється в теляти жертви спасіння. І священник принесе це на жертовник вогняного приношення. А шкуру теляти та всю його тушу разом із головою, кінцівками, нутрощами та фекаліями, усе теля нехай винесуть за табір на чисте місце, де висипають попіл, і спалять його на дровах у вогні. На звалищі попелу нехай воно буде спалене.
Якщо ж ненавмисно схибить уся ізраїльська громада, якась річ утаїться від очей громади, і вони скоять одну з усіх тих речей, що Господь наказав, щоб не чинилося, і допустяться переступу, то коли гріх, яким вони згрішили, буде ними усвідомлений, нехай громада принесе в жертву за гріх безвадне теля з великої худоби. Нехай вона приведе його до входу в намет свідчення, а старійшини громади покладуть свої руки на голову теляти перед Господом, і теля заріжуть перед Господом. А помазаний священик внесе крові теляти в намет свідчення. Священник вмочить у кров теляти палець і 7 разів покропить перед Господом перед святою завісою. Відтак священник нанесе крові на роги жертовника кадильної суміші, що перед Господом у наметі свідчення. Усю ж кров виллє до підніжжя жертовника вогняних приношень, що при вході в намет свідчення. І нехай він відділить від нього весь жир і принесе на жертовник. Нехай учинить із цим телям так само, як учинив з телям жертви за гріх. Так нехай буде вчинено. Так священник звершить за них викуплення, і їм буде прощено той гріх. А все теля нехай винесуть за табір і спалять те теля так само, як спалили попереднє теля. Це є жертва за гріх громади. Якщо ж згрішить князь і ненавмисно скоїть одну з усіх тих речей, що Господь їхній Бог наказав, щоб не чинилося, і згрішить і допуститься переступу, то коли гріх, яким він згрішив, буде ним усвідомлений, нехай він принесе у свій дар козеня з кіз самця без вади. Він покладе руку на голову козеняти, і його заріжуть на місці, де ріжуть жертви всепалення перед Господом, це є жертва за гріх. А священик нанесе пальцем крові жертви за гріх на роги жертовника всепалень. Усю ж його кров виллє до підніжжя жертовника всепалень.
І нехай принесе весь його жир на жертовник так само, як жир жертви спасіння.
Так священник звершить за нього викуплення від його гріха, і йому буде прощено. Якщо ж ненавмисно згрішить якась душа з народу землі, скоївши одну з усіх тих речей, що Господь наказав, щоб не чинилося, і допуститься переступу, то коли гріх, яким згрішила, буде нею усвідомлений, нехай вона принесе козеня з кіз, самичку без вади, нехай принесе за гріх, яким згрішила. Вона покладе руку на голову своєї жертви за гріх, і козеня жертви за гріх заріжуть на місці, де ріжуть жертви всепалення. А священник візьме пальцем її крові й нанесе на роги жертовника всепалень, усю ж її кров виллє до підніжжя жертовника. І нехай відділить весь жир так само, як відділяється жир із жертви спасіння, і священник принесе його на жертовник як приємні пахощі для Господа.
Так священник звершить за неї викуплення, і їй буде прощено. Якщо ж вона приноситиме як дар в жертву за гріх вівцю, то нехай також приведе самицю без вади. Вона покладе руку на голову жертви за гріх, і її заріжуть на місці, де ріжуть жертви всепалення. А священник, взявши пальцем крові жертви за гріх, нанесе її на роги жертовника всепалення. Усю ж її кров виллє до підніжжя жертовника всепалення. І нехай відділить весь її жир так само, як відділяється жир вівці з жертви спасіння, і священник покладе його на жертовник для всепалення Господу. Так священик звершить за неї викуплення за гріх, яким вона згрішила, і їй буде прощено. Книга Левит, розділ 5. Якщо ж якась душа згрішить, наприклад, почує голос взяття клятви, а вона була свідком чогось, або бачила, або знала, то якщо вона не оповістить про це, то візьме на себе гріх. Або якщо якась душа доторкнеться до будь-якої нечистої речі, чи то до мертвечини, чи то до нечистої здобичі хижака, чи то до мертвечин нечистих гидот, чи то до мертвечин нечистих тварин, або доторкнеться до нечистоти людини, до будь-якої її нечистоти, доторкнувшись до якої оскверниться, і це від неї утаїться, та згодом вона усвідомить це, то вона допустилася переступу. Або якщо якась душа, виразно промовляючи вустами, присягнеться зробити щось погане чи зробити щось добре у всьому, щоб лиш людина не промовила із клятвою, і це втаїться перед її очима, та згодом вона усвідомить це, то вона згрішила в якійсь одній із цих речей. Тож нехай вона визнає гріх, яким у цих випадках згрішила, і принесе Господу за те, чим допустилася переступу, за гріх, яким згрішила, самку ягнички з овець або козеня із кіз в жертву за гріх. Священник звершить за неї викуплення за її гріх, яким вона згрішила, і цей гріх буде їй прощено. Якщо ж її рука не спроможеться на вівцю, то нехай принесе Господу за свій гріх, яким згрішила, дві горлиці або двох голубенят, одне в жертву за гріх, а друге у всепалення. Нехай принесе їх до священника, і священник принесе спершу те, що в жертву за гріх, священник скрутить йому голову від шиї, але не відділить її, і покропить кров'ю жертви за гріх по стінці жертовника, решту ж крові вицідить до підніжжя жертовника. Це є жертва за гріх. А другого він приготує на всепалення, як належить. Так священник звершить викуплення за її гріх, яким вона згрішила, і їй буде прощено.
Якщо ж її рука не знайде й пари горлиць чи двох голубенят, то нехай принесе у свій дар за те, що згрішила, десяту частину ефи питльованого борошна в жертву за гріх. Хай не поливає на нього олії, ані не кладе на нього ладану, бо це є жертва за гріх. Нехай вона принесе його до священика, а священик, набравши з нього повну пригорщу, як його пам'ятну частку, покладе на жертовник всепалень для Господа. Це є жертва за гріх. Так священник звершить за неї викуплення за її гріх, яким згрішила в одному із цих випадків, і їй буде прощено. Те ж, що залишилося, буде для священника як жертва борошна. Господь промовив до Мойсея, кажучи: коли якась душа забуде щось через забудькуватість і ненавмисно згрішить проти якоїсь з Господніх святих речей, то нехай принесе Господу в жертву за свій переступ барана без вади з дрібної худоби вартістю срібла сиклів, сиклем святощів за те, у чому допустилася переступу. А те, чим згрішила проти якоїсь із святих речей, нехай вона відшкодує, надбавить до того ще п'яту частину й дасть те священикові. Священик звершить за неї викуплення бараном жертви за переступ, і їй буде прощено. Душа, яка згрішить та скоїть якусь з усіх тих речей, що Господь наказав, що їх не слід чинити, а вона не знала цього, і вона допуститься переступу і візьме на себе гріх, нехай приведе до священика безвадного барана з дрібної худоби вартістю срібла у жертву за переступ. Священник звершить за неї викуплення за її помилку, якою вона помилилася та не знала цього, і їй буде прощено. Адже вона таки допустилася переступу перед Господом. Господь промовив до Мойсея, кажучи: якщо якась душа згрішить і легковажно знехтує Господніми заповідями і вчинить шахрайство у справах із ближнім, в отриманому від нього на зберігання, чи навколо спільної власності, чи навколо грабунку, або якщо пригнобить чимось ближнього, чи знайде щось загублене і скаже про це неправду, і неправдиво присягнеться про щось з усього того, що людина може вчинити, грішачи цим. І буде, коли вона згрішить і допуститься переступу, то нехай віддасть те, що пограбувала, чи те, у чому пригнобила, чи те, що було їй дано на зберігання, чи загублене, яке вона знайшла, з будь-якої речі, про яку вона неправдиво присягнулася, нехай того дня, коли буде викрита, відшкодує саму суму, надбавить до неї ще п'яту частину й віддасть тому, чия вона є. А як жертву за свій переступ, нехай принесе Господу безвадного барана з дрібної худоби вартістю відповідною до того, у чому допустилася переступу. Священник звершить за неї викуплення перед Господом, і їй буде прощено, що б з усього того вона не скоїла й не допустилася тим переступу.